Доброго ранку! Ми починаємо наше заняття. Нас гноми в гості запросили, щоб у цікаву гру пограти, щоб разом з ними ми могли моделі слів тепер складати, щоб гномикам допомогли ми різні звуки розрізняти, і щоб ми друзями були, ми друзі, щоб могли сказати.
Не слышно?
Ну що, допоможемо гномикам?
Так.
Добре. Щоб нам до гномиків дістатись, потрібно звуками нам стати і полетіти чим скоріш у ці будинки завітати. А ось тут будиночки. Що ми можемо сказати? Чим вони відрізняються? Ось цей будинок якого кольору? Якого кольору?
Синього.
Нього так, а оцей, який праворуч знаходиться, він.
Зелений.
Так, і що ми бачимо під синім будиночком? Ми бачимо ось таке позначення, одна рисочка. Що ми позначаємо однією рискою?
Мінус.
А ще в нас зараз заняття з грамоти. В грамоті що ми однією рисочкою позначаємо? Ми позначаємо твердий приголосний звук. А ось під зеленим будиночком ми бачимо таке позначення дві рисочки. Які звуки ми позначаємо?
Говно.
Які звуки ми позначаємо двома рисками? Ксюня, подумай. Якщо однією рискою ми позначаємо твердий приголосний звук, то двома рисками ми позначаємо м'який приголосний звук. Давай, згадуй. Згадала?
Так.
Так.
Ставь тут голос.
І ось в цих будиночках живуть гноми. У синьому будинку живе Том, у зеленому Тім. Вони зовсім не схожі один до одного. Том має твердий вольовий характер. Його ім'я починається із твердого звука Т. Том. Він полюбляє все те, що починається з твердого звука. А Тім він кругленький, товстенький, з м'яким характером, і навіть його ім'я починається з м'якого звука Т. Він обирає слова, які починаються з м'якого знака, або слова, у яких є м'які приголосні звуки. Гномики дуже дружні і завжди всюди ходять разом.
А ось подивись, що собі купив Том, які меблі. Він купив собі, ось це називається секретер. І як чуєш, в цьому слові жодного м'якого приголосного звука немає. Ще він купив собі, що це? Комод. Да? І які в нас тут приголосні звуки? К, М, Д. Всі звуки, які тверді. Так, а це що? Що це?
Диван.
Диван. Які тут приголосні звуки є в цьому слові?
Тверді.
Тверді. Д, В, Н. Правильно. І ось що це таке? У Тома ще є. Що за меблі? А це шафа. Да? Це шафа. Ш. Також тверді звуки тут. А які меблі у Тіма? Що ми тут бачимо у нього? Подивись. Що це? Стіл, да?
Стіл.
Стілець, стіл, ті- стілець.
Так. Стіл.
Тут навіть два м'яких приголосних звука. Далі, що це в нього є? Що він купив? Які меблі собі? Що це? Ліжко. А це ліжко. Так, а це що? М'якеньке крісло. Да? М'якеньке крісло. А ось точно знаєш, що це таке?
Так.
А це люстерко. Люстерко. А які ж квіти вирощують гноми? Том вирощує. Що це?
Ромашка.
Ромашку вирощує, а це? А це незабудка. І що в нього є?
Розы.
Троянда. І ось такі рослини. Клен і берези. Берези в нього є. А що ж вирощує Тім? Давай подивимось. Так, що це за квіточка така?
А це фіалка. А ось ця різнокольорова квітка називається люпин. І ще в нього є такі рослини, дерева. Здогадайся, що це таке? Зрозуміла чи ні? Пізнала? А це тополя. Тополя. Там є м'який приголосний звук. Л. Фіалка. Фі. Люпин. Л. Так, гноми завдання підготували, щоб діти звукові схеми із фішок складали. Відкриваємо зошит, там, де в нас заняття дев'ятнадцять. Так. Давай, давай, Ксюня, відкривай зошит. Знайшла?
У меня не тот зошит.
Не тот зошит. Ну, давай будемо дивитися поки що в екран, а потім знайдеш е, це завдання в зошиті і виконаєш ще там. Домовились? Так, дивимось, будь ласка, на екран. Що ми тут бачимо? Що тут бачимо? Що за предмети? Це в нас цифра. Яка цифра?
Семь.
Сім. Правильно вимовляємо сім. А що це за риба? А це риба сом.
Щука.
Да? Отже, сім і сом.
А.
Який перший звук у слові сім? Що це за звук? І який він? Там перший звук с, с, м'який приголосний звук. А в слові сом там твердий приголосний звук с. Далі сім. І в слові сім, і в слові сом далі іде, ідуть голосні звуки, і останній звук твердий приголосний звук. А зараз давай зробимо фізхвилинку. Вставай. Друзі, часу ми не гаємо. Першу вправу починаємо. Сонце, діти, вже високо. Всі вдихаємо глибоко. Вдих, руки підняти вгору. Руки разом опускаємо.
І глибоко видихаємо. В другій вправі для дітей руки ставимо до плечей. Ручки на плечі ставимо. Руки піднести до плечей. Руки вгору почергово, вправу робимо чудово. Руки вже за головою, ручки за голову. Тож дивись перед собою. Виправляємо хребет, лікті зводимо вперед. Руки на поясі будемо тримати, будемо вставати та присідати. Присідання. Трішки разом пострибаємо і працювати починаємо. А правильно сказати, ми продовжуємо працювати. Тім і Том на нас чекають, разом речення складають. Будемо і ми, малята, за схемами речення складати. Ось подивіться, що роблять діти. Скажіть мені, будь ласка, що вони роблять?
Читають.
А що вони читають?
Книжку.
Книжку, правильно. Отже, можна скласти таке речення. Діти читають книжку. Із кількох слів складається це речення? Скільки слів у цьому реченні?
Скільки слів у цьому реченні?
Ну ось, позначень.
Три.
Так, три слова. Що позначають ці, цими рисками? Слова речення поки позначають. Так, йдемо далі. А тут що за речення можемо скласти за цією картинкою? Що робить бабуся?
Бачу пирожки.
Бабуся пече пиріжки. Так, добре.
А слів три.
Наступне речення. Наступне речення. Що ми тут бачимо? Що це? Олівці
Олівці і стіл.
і стіл. Олівці лежать на
Стіл.
столі. Ось, олівці лежать на столі. І я тут бачу маленьку, таку коротеньку рисочку. Що це за рисочка така? Чому вона коротша за іншу?
Чому вона коротша за інші? Тому що в цьому реченні є слово помічник. Олівці лежать на. Ось слово на – це слово помічник на столі. Скільки слів у цьому реченні? Скільки слів у цьому реченні?
Чотири.
Чотири, правильно. Слова гноми називали, звуки разом рахували. Чи сказати ви готові, скільки звуків в кожнім слові? Наступне у нас завдання в зошиті ось таке. Необхідно обвести предмети, у назвах яких три звуки. Давайте поки що подивимося, що за предмети ми тут бачимо. Так, хто це?
Лев.
Лев. А це?
Бегемот.
Бегемот. А це хто?
Жук.
Жук. Так, що тут бачимо? Риба. Так, далі. Ялинка. Це
Кінь.
кінь. А це в нас хто?
Олень.
Це, мабуть, лось. Дивимось. Так. Чи правильно виконано завдання? Лев, жук, кінь. І ще забули обвести ось цю картинку, там, де в нас хто? Тут у нас лось. Також це слово складається із трьох звуків. Ми продовжуємо, спробуйте ви звуки спіймати. Один, два, три слова із звуком О лови. Я буду вимовляти слова. Якщо в цьому слові є звук О, ви плескаєте в долоні. Якщо в цьому слові звука О немає, сидіть тихесенько. Домовились? Не чую, дівчатка, домовились? Дівчата мене взагалі чули?
Так.
Ну, тоді слухаємо слова. Олень.
Олень.
Що треба зробити, якщо в цьому слові є звук О? Треба плеснути в долоньки. В слові олень є звук О? Є. Але плескати щось ніхто не хоче. Добре, далі. Ялинка.
Немає звука О. Жук. Нема. Собака.
Є.
А треба що зробити? Сказати? Чи треба якусь дію? Треба плеснути в долоньки було. Так, продовжуємо. Гномам час вже поспішати і додому вирушати. Залишилось лише цей ребус розв'язати. А ну дивимося, що це за ребус у нас такий. А тут нас, подивіться, що ми тут бачимо? Різні предмети, і з них складається якесь слово. Ну-ка, дивимось. Сірники. Який перший звук?
Пі.
С, С. М'який приголосний звук. Ось С. Далі індик. Наступний звук який?
І.
І. Отже, в нас є два звуки вже. С, І. І останній звук. Хто це в нас? Крокодил. Який тут перший звук? К. І яке слово ми отримали? С, І, К. Що вийшло? Вийшло слово сік. Ось що ми з вами сьогодні зробили.
І.
Сік. З гномами ми дружно грали, навіть їм допомагали. Чи цікаво вам було? Може, десь ви сумували? Може, труднощів зазнали? Чи сподобалось вам сьогодні наше заняття?
Так.
Так, дуже добре. Чекаю вас на наступному занятті. Всім до
До побачення.